У сніжному полоні протягом останніх 2 тижнів обласний центр тричі потерпав від чималої кількості опадів. А в ніч на понеділок снігу випало вдвічі більше за місячну норму. Через це комунальники працювали без вихідних, однак повністю впоратися з наслідками негоди так і не змогли. Про це під час зустрічі з журналістами повідомили міські посадовці. Головний комунальник Кіровограда зазначив, що на свята працювало 18 одиниць техніки, а щоночі чергує по три авто та один навантажувач. За його словами, всього працівникам ЖКГ вдалося розчистити 85 вулиць. Недосконалість прибирання чиновник пояснює нестачею техніки та дисципліною містян, які залишають авто на вулицях, чим ускладнюють розчистку. А нерегулярність руху громадського транспорту пояснює недобросовісністю перевізників. Головний спецінспектор, в свою чергу, повідомив, що його підлеглі протягом свят працювали у приватному секторі та слідкували, щоб власники будинків наводили порядок на своїй території, адже там комунальники працюють лише за необхідності розчистки головних доріг.
Наші перевізники просто саботували. Дорога була розчищена, ми проїжджали, але жодного маршрутного таксі на 7:30, о 7 години не було. Є деякі маршрути, де ми заїжджали, дивились, а там три маршрутки стоять на кінцевій зупинці, ніхто нікуди не їде, як і розказують, що там неможливо проїхати. А цікаво, як же вони туди доїхали.
Многие думают, что приватный сектор должны заезжать транспорт коммунальный. Приватный сектор у нас коммунальный транспорт не заезжает. Бегаем по частному сектору и заставляем прибирать. Не везде. Вот. Я вам скажу, что не так, я остановлюсь более, не так просто достучаться. Иногда, говорится, стоит инспектор по 20, по 30 минут, пытается достучаться до частных подворьев, а завалено снегом.